Індійська народна казка Завидюща сова. Якось сова сіла на дах царського палацу і в садку на високій пальмі побачила солов'я. З подивом помітила сова, кожен, хто проходить повз нього, низько до землі вклоняється. Невдовзі в садок прийшов і сам цар. Він тримав у руках золоту тацю з добірним зерном. Цар поставив тацю під пальмою, і соловей відразу злетів на землю та заходився клювати зерно. Коли цар і його придворні пішли з садка, сова мовила до солов'я: «За що це тобі від них така шана?» «Цареві напрочуд подобається мій спів», – скромно відповів соловей. «А тому він звелів, аби всі в палаці виконували мої найменші забаганки. Та й сам цар щодня виходить до мене, приносить добірне зерно на золотій таці». День скінчився, запала ніч, але сові було не до сну. Слава солов'я не давала їй спокою. «Чим я гірша від солов'я?» – думала вона. «А голос мій навіть кращий від солов'їного. Цар іще не чув мого співу. Якби почув, то й слухати більше не схотів би цього миршавого солов'я. І він, і його придворні схилялися б передо мною, виконували б найхимерніші мої примхи». Розпалившись такими думками, сова, що було сили й хисту, заходилась вигукувати. Угух, угух! І таке моторошне було те ухкання, що всі в палаці відразу посхоплювались, а сам цар не на жарт розгнівався. «Хто це сміє серед ночі ухкати в моєму палаці? Зараз же знайдіть і приведіть його до мене». Сторожа кинулась виконувати царський наказ, а виконати його було легко, бо сова, захоплена своїм урочистим та величним співом, і далі ухкала, не помічаючи нічого довкола. Сову швидко спіймали і принесли до царя. «Володарю наш, ось хто насмілився порушити ваш спокій». «Обскубти її», – коротко звелів цар. Слуги схопили сову, обскубли до останньої пір'їнки й вижбурнули геть із царського палацу. Ледве жива добралась завидюща сова до темного лісу. Відтоді раз у раз розповідала вона папугам про свою пригоду, через яку мусить тепер ходити голою. І звинувачувала вона в своєму лихові, своїй ганьбі та соромі маленького співучого солов'я. «То все через нього», – вигукувала сова сердита. «То завдяки йому я ходжу обскубана, хоч на очі нікому не навертайся».
Та чим же той соловей завинив перед тобою, дивувались папуги. А сова одно торочила. Хто ж іще, як не він? Якби він тоді не потрапив мені на очі, мені й на думку б не спало хизуватися перед царем своїм голосом. А якби я не заспівала, ніхто б мене не почув би, ніхто не зловив би і ніхто б не обскуб. От і розважте самі, хто тут винен? Соловей винен. Так і не вдалося папугам переконати завидющу сову, що в своєму соромі та ганьбі винна вона сама. Отак, друзі, негоже звинувачувати когось у тому, в чому винен сам.